А це відео для тих, хто не вірить, що в лісі буває казка. Перший наш ось такий. О. Другий наш, трішки швидше буду йти, щоб дуже довге кіно не вийшло. Другий наш стоїть ось такий. Бачите, який гарний. Та, гарний. А тепер я повертаюся, щоб знайти свій кошик. Бо коло нього стоїть іще один, котрого я побачив першим. Бо другим був ось цей. Бачите? О! А першим я побачив ось цього. О! Ось так. А це у нас уже у кошечку.